Героїчні, де тисячі козаків полягли, захищаючи рідну землю. Але вони не тікали, і ми не повинні тікати ні від граду, ні від дощу, ні від навали путінської зарази, від російської терористичної орди. Повинні стояти як герої наші предки-козаки. Але наші хлопці там, на Донбасі, виборюють незалежність, мир не для того, щоб тут ми жили як жебраки, щоб наші пенсіонери, які все життя відпрацювали, щоб вони не могли заплатити за кусок хліба чи за ліки, щоб наші сім'ї не могли заплатити за комуналку. Вони не за те там стоять, а вони стоять, щоб ми жили в країні, де людина праці буде найпочесніша, де людина, яка працює, зароблятиме собі достойну зарплату, яка даватиме можливість годувати свою сім'ю, платити за комуналку, мати гроші на харч, на хліб. От за що стоять наші герої. Бо незалежна єдина Україна – це повага до прав людини, повага до людей старшого віку, це робочі місця, це достойна зарплата, це соціальне забезпечення, це повага до пенсіонерів, це достойні пенсії. За це наші герої сьогодні стоять і захищають нашу країну. І я дивуюся, чому тут сьогодні, на цьому місці святому, немає президента України, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради України. Чому фракція Радикальної партії у повному складі приїхала, а інші не приїхали? Тому що, очевидно, вони не знають, що ця земля надихає, ця земля полита кров'ю наших героїв. Ми повинні приїхати сюди, вклонитися, подякувати цим героям і брати як приклад їхню самопожертву, їхню звитягу, їхні перемоги. Тому я звертаюсь до вас, українці, патріоти, браття і сестри. Господь сьогодні кличе нас захищати країну, як триста шістдесят чотири роки тому наші герої-козаки захищали країну, отак і ми сьогодні повинні її захищати. З Богом до перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Смерть московським окупантам! Слава патріотам! За Україну!